Добрий день, малятка!
Наші любі фізкультурники!
Давайте закріпимо правила безпеки під час виконання спортивних вправ.
По-перше, виконувати вправи потрібно в спортивному одязі та взутті.
Уважно слухати та чітко виконувати вказівки вихователя.
Бути уважними та обережними під час виконання вправ та завдань.
Дотримуватися дистанції та уникати зіткнення одне з одним та з предметами.
Ну що, запам'ятали? Тож розпочнімо. Ходьба звичайним кроком. Ходьба на носочках, руки на поясі. Тримаємо рівно спинку і дивимося вперед. Ходьба звичайним кроком. Тягнемо носочки. Ходьба на п'яточках, руки за спиною. Звичайна ходьба. Біг. Звичайна ходьба. Ходьба з відновленням спокійного дихання. Піднімаємо руки, робимо повільно кроки, вдихаємо і видихаємо повітря. Вдихаємо, видихаємо, вдихаємо, видихаємо.
У нашій спортивній залі на нас чекали кубики.
Давайте з ними виконаємо вправи. Перша наша вправа називається кубики-силачі. Вихідне положення, ноги разом, руки з кубиками розставлені в сторони. На рахунок раз згинаємо руки у ліктях, доторкаємося кубиками до плечей. На рахунок два повертаємося у вихідне положення. Прийняти вихідне положення. Вправу починай. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Закінчили вправу. Наступна вправа – кубики в сторону. Вихідне положення. Ноги на ширині плечей. Руки з кубиками розставлені в сторону. В лівій руці ми тримаємо жовтий кубик, в правій руці синій. На рахунок раз повертаємо тулуб вліво, синім кубиком доторкаємося до жовтого. На рахунок два стаємо у вихідне положення. На рахунок три повертаємо тулуб в праву сторону, жовтим кубиком доторкаємося до синього. На рахунок чотири стаємо у вихідне положення. Прийняти вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Наступна вправа – кубики вниз. Вихідне положення. Ноги на ширині плечей, руки з кубиками опущені. На рахунок раз. Нахиляємо тулуб вперед, доторкаємося кубиками до підлоги. На рахунок два стаємо у вихідне положення. Прийняти вихідне положення. Вправу починай. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз. Закінчили вправу. Наступна вправа – присідаємо з кубиками. Вихідне положення. Ноги на ширині плечей, руки з кубиками на поясі. На рахунок раз. Присісти, витягнути руки з кубиками вперед. На рахунок два стати у вихідне положення.
Прийняти вихідне положення. Вправу починай. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз. Закінчили вправу. Наступна вправа – стрибки з кубиками. Вихідне положення. Ноги разом. Руки з кубиками підняті вгору. Стрибаємо у довільному темпі вісім раз. Стати у вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдихнути повітря. Видихнути. І ще раз повторити вправу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Закінчили вправу. Вправа на відновлення спокійного дихання. Набираємо повітря, повертаємося ліворуч, піднімаємо руку і видихаємо повітря. Набираємо повітря, піднімаємо руку праворуч і видихаємо повітря. І ще раз так само набираємо повітря, повертаємо руку ліворуч, видихаємо повітря. Набираємо повітря, повертаємося праворуч і видихаємо повітря. А зараз пригадаємо, як ми кидали м'яч на дальність. Беремо м'яч обома руками, заносимо за голову і зі всієї сили кидаємо його вперед. А зараз давайте побігаємо змійкою між кубиками. Для цього потрібно оббігати кубики з одної і з другої сторони. А зараз давайте з нашим веселим м'ячем пограємо у рухливу гру.
Коли я буду говорити слова, потрібно стрибати, як м'ячик. Коли я скажу стій, потрібно зупинитися. Тож розпочнімо. Мій дзвінкий веселий м'яч, ти куди біжиш навскач, синій, жовтий, золотий, не тікай від мене, стій! Ну що, вам сподобалося? Тож давайте ще раз пограємо. Мій дзвінкий веселий м'яч, ти куди біжиш навскач, синій, жовтий, золотий, не тікай від мене, стій!
Скажіть но, діти, з якими предметами ми сьогодні робили спортивні вправи? А ще ми бігали поміж кубиків.
А з чим ми грали в рухливу гру? Так, а ще м'яч ми кидали з-за голови. Ми гарно з вами порухались. Ви молодці.
Шановні батьки, використовуйте різні геометричні фігури під час виконання спортивних вправ. Це розвиває пам'ять, мислення та увагу.
До побачення!
До нової зустрічі!